Ви, напевно, знаєте, що якщо я скину цю штуку, то вона вб'є жителя, а якщо я цю штуку скину, то вона не вб'є. Пояснюю чому. Тому що Mojang розраховував на те, що чим з вищої висоти вона буде скидатись, тим більше вона буде наносити урону. І воно якось так розраховано, що це скидується з висоти два блоки. І за цього дивіться. Воно тільки перші дві десь получає урон жителю, а наступні вони вже просто як доповнення йдуть, і воно не получається. А це воно розраховано, що воно впаде з висоти десь, ну, 20-30 блоків. І воно з першого разу вже вб'є жителя. І тепер ви, ну, повинні розуміти. І якщо ми збросимо їх з однакової висоти, тобто кінчик об кінчик, щоб вони були однакові, з однакової висоти впали кінчики, от тоді вже від обох вони б вбилися б.